Як і обіцяли ми вам, наші глядачі та глядачки, у підлітковій студії «Клас» розповідатимемо про талановитих юних волинян, які досягли чималих успіхів та розвиваються далі. Наша знімальна група цього разу завітала у гості до Даші Остапук. З цією обдарованою дівчинкою ми вже вас знайомили рік тому. Однак відтоді життя майбутньої вокалістки дуже змінилось. Нові захоплення, конкурси і перемоги.
В моєму житті багато чого змінилося. Я подорослішала, ну, якби зовнішньо і подорослішала, якби по-філософськи, що стала я іншими очима дивитись на світ, по-іншому все сприймати. Також я вважаю, що у мене з'явилося більше хобі. Я почала робити ляльки тільди, почала писати вірші, пісні та почала малювати.
Давайте, друзі, з вами розберемося, що ж це за ляльки у стилі тільди. Історія цих милих іграшок веде нас до Норвегії. Саме там живе їх авторка Тоні Фінангер. Дуже добрі, смішні, з довірливими маленькими чорними очима вони завоювали серця і рукодільниць, і дизайнерів, і дітей усього світу. Перша іграшка Тільда з'явилася в 1999 році. Своє вміння робити такі оригінальні іграшки передає дівчині її мама, яка, до слова, шиє одяг, саме вона є дизайнером усіх образів Даші, вишиває картини та займається декупажем.
Моє також найулюбленіше хобі є робити ляльки тільди. Я роблю їх з мамою. Ми сидимо ввечері за столом і якби плануємо, яка в нас буде наступна тільда. Я вам хочу показати ось цю тільду. Вона є моєю найулюбленішою, тому що вона зроблена якби під мене. Біля неї відразу стоїть моя маленька картинка. Це одна з моїх найулюбленіших. Також мені дуже подобається ось ця. Ми її назвали Балерина Толстушка. Я її дуже також сильно люблю, але я не хочу на неї бути подібною. Хоча вона дуже мені така миленька і щаслива. Ми беремо образи з нашої душі, який у нас настрій, яка погода, такі і робляться тільди.
Спеціально для нас Даша проведе невеличкий майстер-клас з виготовлення цих ляльок. І не тільки.
Я вам зараз розкажу, як її робити. Ось вона має вийти ось така. Отже, спочатку в інтернеті ми шукаємо ось таку викройку і робимо саму ляльку, саму основу. Розфарбовуємо її в тілесний колір, малюємо якби купальник, волосся. На жаль, усі думали, що ось це вушка, але це якби гульки. Також очки, вони дуже вийшли акуратні, ми їх робимо зубочисткою. І черевички. В кожного є свій смак, а ось на моє бачення я зробила цю тільду з красним купальничком. Отже, беремо ось такий клаптик тканини, щоб він підходив під колір. Мені подобається, наприклад, ось цей. Зшиваємо його ось тут, щоб вийшла якби, ну, така, як шарфік. Ось так. Потім ми робимо шви ось такі, щоб потім їх сильно затягнути і щоб вийшла юбочка. Ось ми дійшли до ось такого процесу. Якщо ви дуже акуратна людина, можна погладити тканину, але все одно ви бачите, що тут будуть складочки. Ми беремо ляльку і одягаємо майбутню юбку. Затягуємо ниточку, щоб вийшла юбочка. Тому що якщо затягнути юбочку не на ляльці, то ну, якби вона буде не по формі.
Можете зробити і дівчинкою, а можете зробити ангелочком. Ну, ззаді ми приклеїмо крилишка і можете його розмалювати або обмотати тканиною. Ось, так само можна з котиком. Також я дуже полюбляю робити брошки. Моя улюблена фірма є Gorgeous. Тому і брошки в мене Gorgeous. Ось. Ви можете її куди хочете прицепити. На шапки, на куртки, на кофти, на джинси. Вони підходять до всього. І взимку, і влітку. Можна навіть на якусь сумочку, на рюкзак. Ось. Отже, беремо ось тканину і зшиваємо її по лінії. Тут ви бачите крапочки, тому вже легше, тому що вже видно, що ну, якби, лінії вже видно. І виходить ось такий кружочок, як квіточка. Далі ми вирізаємо звідси любу картинку. Ось. У мене також є ось така лінійка. Ви можете вибрати любу форму: трикутнички, сердечка, кружечки. Ось у мене, наприклад, з кружечками. В мене вийшла ось такий значок. Ми беремо цю, якби, приклеїмо тканинку і виходить ось так. Клей обов'язково треба купляти для тканини, не простим клеєм.
Любить дівчинка експериментувати із іншими виробами, декорувати блокноти, коробочки, створювати обкладинки, закладки та грати у різні розвиваючі ігри.
Ще одним моїм захопленням є гра в шахмати. Я їх дуже люблю грати з моїм татом, тому що він є першим моїм вчителем. Він мене навчив, як переборювати себе у важких ситуаціях, тому що гра в шахмати також дуже багатьох моментів вчить. Я свого тата дуже люблю, тому коли я виграю, я його відразу жалію і говорю, що в наступний раз у тебе все вийде.
Однак її найбільшим захопленням є вокал. Вже за це літо дівчинка побувала на 5 конкурсах і з усіх повернулася з перемогами.
Покращилось моє найулюбленіше хобі – вокал. Я почала співати складніші пісні та, ну, якби, видавати більше емоцій на сцені. Це мені дуже подобається, коли якби, ну, всі дивляться на тебе, захоплюються, але я цим не пишаюся.
Найбільше дівчинці запам'ятався конкурс у Болгарії «Золота мрія», на якому вона посіла почесне перше місце.
Конкурс, який найбільше запам'ятався у всьому житті. Після конкурсу мені випала змога побувати на американській школі вокалу. Залишили тільки 4 конкурсантів, я була четверта. Мені навіть розповідали, що там вчилась сама Крістіна Агілера.
Усі подібні конкурси Даша називає сходинками у своїй творчій кар'єрі. Це можливість удосконалитись, почути нову критику. Своїми успіхами вона завдячує вчителю з вокалу Тетяні Ярошик, яка щоразу експериментує з голосом Даші. Вже зовсім скоро талановита волинянка презентуватиме Україну в Сполучених Штатах Америки.
Тільки декількох учасників запросили особисто в Америку. В Америці буде відбуватися конкурс «Америка має талант». І якби ми будемо приймати участь у Лас-Вегасі і Лос-Анджелесі. Якби неділя в Лас-Вегасі і неділя в Лос-Анджелесі. Я дуже люблю дивитись цю програму, дуже багато беру для себе з нею. Також дуже багато пісень нових для себе вчу.
Що ж до композицій, то тут у неї дуже багато вподобань.
Я дуже люблю виконувати емоційних артистів, тому що є артисти, ну, от, наприклад, візьмемо того самого Баскова. Він, ну, не дуже розвивається, в нього одна сходинка лише. І візьмемо, наприклад, Джесі Джей. Вона мені дуже подобається, це одна з моїх улюблених артистів. У неї дуже багато енергії на сцені, вона любить себе показати з хорошої сторони. Я вважаю, що вона ну, нікому не заздрить, вона хороша людина. І якби мені подобається її пісня «Мама knows best», я її на даний момент вчу. Вона мені дуже подобається, дуже сильна по вокалу. Також мені подобається співачка Пінк. Вона дуже сильна, якби вона любить виконувати дуже складні композиції та постановки до них ставить. У мене, наприклад, є пісня «Трай», то до неї є також дуже складна постановка, яка дуже підсилює мене.
Допомагають Даші створювати на сцені справжнє шоу хореографи. Дебютною тут була пісня Тіни Тьорнер «Simply the Best».
Я ще тоді зовсім не була пластичною, нічого зовсім не вміла, але постановка вийшла запальна і якби не видно, що я не вмію танцювати, а видно навпаки, що я розвиваюсь в танцях та в співах.
Насправді ми Дашу знаємо не перший рік, і ми бачимо, як вона розвивається не тільки як дитина, як дівчинка, а як особистість, як творча особистість. Ми бачимо, як вона росте як творча особистість. І знаємо, що в неї дуже великі перспективи і дуже великий талант.
Працювати у справжній творчій команді подобається безперечно всім, тим більше, коли це приносить гарні результати. Вже зовсім скоро Даша Остапук разом із своїми колегами презентують свій перший кліп.
Кліп нещодавно, який ми відзняли на пісню «Моя земля». Кліп ми знімали у Підгорецькому замку. Це дуже шикарна така локація, просто неймовірна. Впевнені, що кліп буде дійсно вдалий дуже.
Вдалий, так.
І планується презентація кліпу. Це початок вересня або кінець серпня місяця, це вже незабаром.
Кінець серпня.
Сірі хмари злетілись на схід, і стало темно, а ще зовсім недавно нам було тепло. Мої брати захищають її ціною свого життя, а я молюсь за них, щоб скінчилась війна. То моя земля, то моя країна, нікому тебе не віддам. То моя земля, блакитна жовта родина, іншої в мене нема. То моя земля, то моя країна, нікому тебе не віддам. То моя земля, блакитна жовта родина, іншої в мене нема. Іншої в мене нема. Together we could kill the evil. Together we big family. Together we could change our country. Together we will live in peace. То моя земля, то моя країна, нікому тебе не віддам. То моя земля, блакитна жовта родина, іншої в мене нема. То моя земля, то моя країна, нікому тебе не віддам. То моя земля, блакитна жовта родина, іншої в мене нема. Іншої в мене нема. Іншої в мене нема, нема, нема. Іншої в мене нема, нема, нема. Pray, pray, pray for Ukraine. Pray, pray, pray for Ukraine. Pray, pray, pray for Ukraine. Pray, pray, pray for Ukraine.
То моя земля, то моя країна, нікому тебе не віддам.
Як вдається дівчині поєднувати таке насичене життя з навчанням у школі, спитаєте ви? Відповідь проста – було б бажання.
Поєднання гуртків із школи мені трошки важко дається, але я знаю, що воно мені в житті потім дуже знадобиться, що я зможу дітей навчити, якщо у них щось не вийде. Щодо школи, я не відмінниця, але і не, ну, якби і непогано вчусь, я хорошистка. Найулюбленішим предметом для мене є англійська мова. Я хочу поїхати в Америку і поїхати навчитися у школу в Англії. Я розумію, що потрібно мати дуже багатий словарний запас, хоча це й важко, але я дуже наполегливо вивчаю цю мову. Вона є найулюбленішою для мене. Я також люблю вивчати німецьку мову.
Нещодавно спробувала себе здібна волинянка і у ролі автора пісень та поезій. Перша композиція дівчинки присвячена Україні.
Ця пісня про теперішні часи в Україні, про війну. Вона на українській та на англійській мові. Я вам зачитаю перший куплет і приспів. Бачу я, як палає земля, бачу я, як страждає вона, не сині вже, а чорні небеса, і не зелена там трава. Ти маєш навчитись літати, тому що в тебе є крила, ти блакитно-жовтий птах, єдина наша країна. Я собі подумала, що наша Україна – це як синьо-жовтий птах. І її крила всі копають, на них наступають. І вона якби має ними все одно навчитись літати, тому що вона цим допоможе усьому світу.
Щодо поезій, то перший вірш Даші зовсім не дитячий, і цим вона неабияк пишається.
Смерть, какое страшное слово смерть, сколько тайны таится в нем. И муки, и боль, сироты, убийства. Зачем нам все это испытание судьбы? Затем, что сильными быть мы должны, не бояться остаться одними, чтоб каждой минутой дорожить мы могли и до смерти сражаться со злом. Но все мы знаем, что небо сверкает, лучами солнца и счастья согрето оно, там белая-белая скатерть лежит, где можно читать и мечтать о красивом. Нет-нет, я, конечно, не спорю, что смерть – это слезы родных, но не стоит ведь думать, что там все так плохо, ведь там тоже можно любить.
Разом із Дашою перші кроки у творчій кар'єрі робить і її племінниця Віолетта.
Вона мене навчає співати англійські пісні, малювати вчить, писати вчить. Ну, ще також малювати кольори веселки. Люблю співати татові слова і люблю ще співати "Квітку душу".
Друзі, якщо ви бажаєте досягти в житті успіху, зробіть наполегливість своїм кращим другом і в жодному разі не сидіть, склавши руки.